Істоти полюють на пральні машинки. А ми з України і страхуємо свої машинки онлайн на Hotline Finance. Hotline Finance. Страховка, звісно, онлайн.
Не можу знайти собі місця. Геморой, запалення, біль, свербіж. Проктозан Нео усуває запалення і свербіж, полегшує біль та попереджує розвиток геморроїдальних вузлів. Проктозан Нео – три потужні компоненти для швидкого полегшення симптомів геморою.
iHerb – провідний онлайн-магазин товарів для здоров'я та краси, вітаміни, косметика, натуральні продукти та добавки, кращі американські та світові бренди, перевірена якість, привабливі ціни, швидка доставка в Україну. iHerb – все для здорового способу життя.
Микита літає в космос, Ніна біжить марафон. Це коли приходить онучка. А так вони живуть нормальним активним життям. Прийом кардіомагнілу знижує ризик утворення тромбів і розвитку інфаркту міокарда. Кардіомагніл для активних сердець.
Як добре прийти додому з роботи, а вечеря вже готова завдяки Глово. Тисячі ресторанів. Легко замовити і швидка доставка. Завантажуй додаток і замовляй страви, продукти, що завгодно. Глово везе тобі все.
Наше серце реагує на стрес. Якщо серцю неспокійно, Корвалтаб Екстра. Корвалтаб Екстра допомагає зняти тривогу та стрес, подолати спазм та розширити судини серця. Корвалтаб Екстра – потрійний ефект, тому що серце тільки одне.
Не баче баба.
Тут написано, що у Комфі день народження і знижки до п'ятдесяти відсотків, а купили ви пароварку, мультиварку, холодильник і смартфон.
А що це за Q R-код?
Ще нічого не вийшло?
Ще ні, закреп.
О, Нормолакт. Люба, візьми Нормолакт. Нормолакт усуває закреп, нормалізує роботу кишечника, відновлює кількість лакто- і біфідобактерій.
Все вийшло.
Нормолакт. І все вийде.
Вистоїмо, збережемо Україну, будемо ще сильнішими.
Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Вітаю, я Надія Матвієва. Як залишатися на зв'язку з рідними без мобільної мережі в умовах війни? Ось надійні поради. Завчасно встановіть на телефон собі та близьким офлайн-месенджер, наприклад, BridgeFi. Це програма, яка може працювати без мобільного зв'язку та інтернету тільки завдяки Bluetooth. Від вашого телефона повідомлення ланцюгом передається на інші поруч і так до вашого адресата. Потрібно, щоб на відстані не більше ніж сто метрів була людина з тим самим додатком. Якщо ви самі в полі, це не спрацює. Інші подібні додатки FireChat, Briar, Berkinen Messenger.
Є додатки, завдяки яким телефон працює як рація. Однією кнопкою ви відправляєте голосове повідомлення людині чи цілій групі. Приміром, Two-Way Walkie-Talkie. Дуже проста у використанні, без реєстрації та паролів. Обираєте канал для спілкування, відправляєте його номер людині, і ви на одній хвилі. Мінуси програми: вона не захищена від підслуховування і невелика відстань, на яку працює, приблизно п'ятдесят метрів. Плюс можна спілкуватися під час евакуації, пересуваючись в колоні машин. Інші подібні програми – Intercom, Voxer Manager, Walkie-Talkie, Wi-Fi, рація Intercom Slide to Talk. Ще радимо встановити на телефони всіх родичів Telegram-бот «Ну що, як ви?». Ви створюєте групу і двічі на день кожен її учасник буде отримувати питання «Ви на зв'язку?». Щоб відповісти, достатньо натиснути одну кнопку. Так родина вчасно помітить, якщо хтось припинить виходити на зв'язок. Можна додати також відправлення геолокації. Не покладайтеся тільки на мобільний зв'язок. Дізнайтеся, де поруч є стаціонарні телефони. Вони точно лишилися в держустановах. Домовтеся з кимось там про можливість залишати повідомлення та передайте цей номер всім рідним. І обов'язково заздалегідь домовтеся з рідними про місце зустрічі на випадок втрати зв'язку. Проговоріть, скільки часу ви чекатимете один одного і куди рушити далі. Аби ви хоч приблизно знали, де шукати один одного. Бережіть себе та близьких. Разом переможемо. Все буде добре.
Корвалтаб Екстра – потрійний ефект, тому що серце тільки одне.
Велична країна, величний бізнес. Працюємо для перемоги. Зв'язок об'єднує всіх українців заради перемоги. Забезпечуємо гаджетами на всіх фронтах, вдома та на передовій. Невпинно рухаємо свою країну. Тримаємо фінансовий фронт. Технологічні рішення мирного майбутнього. Працюємо, щоб в українців було все важливе для життя. Забезпечуємо потужністю героїв тилу. Смакуємо наше рідне. Даруємо радість кожному українцю. Відновлюємо Україну разом, бо разом краще. З Днем Незалежності! Переможемо разом!
З понеділка по четвер на С Т Б час справедливих розслідувань та історія про силу маминої любові. Дивись С Т Б, і все буде Україна.
Корвалтаб Екстра – потрійний ефект, тому що серце тільки одне.
Лілія лише вранці зрозуміла, що забула.